Кілька днів тому ударна авіаносна група USS Gerald Ford увійшла в Карибське море. У теплих водах між Кубою і Венесуелою Сполучені Штати збирають найбільші військово-морські сили, які бачив цей регіон з часу вторгнення в Панаму у 1989 році. Більше 10 тисяч американських військових вже знаходяться в зоні бойових дій. Старі бази, такі як Рузвельт-Роудс у Пуерто-Рико, були відновлені і тепер приймають ескадрильї F-35 та безпілотники MQ-9 Reaper. Поряд з авіаносним угруповуванням щонайменше 8 додаткових військових кораблів патрулюють цей район, включаючи есмінці Aegis USS Gravely та USS Jason Dunham, а також амфібійну групу Іо Дзіма, що перевозить 2200 морських піхотинців, готових до бою. Розвідувальні літаки P-8 «Посейдон» кружляють біля узбережжя Венесуели. MV Ocean Trader, корабель підтримки спеціальних операцій, проник у цей регіон. Стратегічні літаки Б-52 і Б-1 здійснюють демонстраційні польоти вздовж кордонів Венесуели. Вашингтон не просто демонструє свою силу, він завдає ударів. З 2 вересня 2025 року американські війська атакували 16 суден у Карибському басейні, які, за твердженням Вашингтона, перевозили наркотики з Венесуели до Сполучених Штатів. У цих боях загинуло 67 осіб. Офіційно це кампанія проти наркоторговців. Насправді ж торгівля наркотиками є лише приводом. Справжня мета набагато більш політична – усунення президента Венесуели Ніколаса Мадуро. 2 вересня Венесуела потрапила на перші сторінки світових ЗМІ, коли президент Дональд Трамп опублікував відео, на якому показано, як американський військовий корабель знищує венесуельське судно. За словами Трампа, це судно використовували члени угруповування Трен де Арагуа для контрабанди наркотиків. З того часу подібні удари стали частішими, а Вашингтон почав накопичувати все більші військові ресурси в Карибському басейні. Адміністрація Трампа, включаючи віце-президента Джей Ді Венса та державного секретаря Марко Рубіо, рішуче захищає ці дії, називаючи їх війною проти наркотерористів. Вибір слова «терорист» не є випадковим. Воно є центральним у ширшій стратегії, яку адміністрація прийняла щодо Венесуели. Але щоб зрозуміти цю стратегію, нам потрібно повернутися на кілька місяців назад.
У лютому 2025 року уряд США визнав кілька латиноамериканських угруповань іноземними терористичними організаціями, серед яких тепер уже сумнозвісний Трен де Арагуа. Цей крок був безпрецедентним. Історично список іноземних терористичних організацій був зарезервований для ідеологічно або релігійно мотивованих угруповань, таких як ІДІЛ або Аль-Каїда, а не для злочинних груп. Але наслідки такого рішення є колосальними: заборона на в'їзд, заморожування активів і, найважливіше, надання президенту повноважень застосувати військову силу проти таких організацій без схвалення Конгресу. Рішення визнати Трен де Арагуа терористичними організаціями дозволило адміністрації Трампа переписати правила ведення бойових дій у Карибському басейні. Замість перехоплення суден з наркотиками американські війська почали їх просто знищувати з повітря. Але це було лише початком. Адміністрація швидко використала статус іноземної терористичної організації як юридичну основу для чогось набагато амбітнішого – можливого удару по самій Венесуелі. Як? Білий дім почав стверджувати, що угруповання Трен де Арагуа безпосередньо пов'язане з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. На підтвердження цієї версії 24 листопада до списку іноземних терористичних організацій було додано картель де лос Солес. За словами американців, цим картелем особисто керує президент Венесуели. Ця справа, м'яко кажучи, хитка. Навіть витік інформації з оцінок американських спецслужб ставить під сумнів будь-які оперативні зв'язки між Мадуро і Трен де Арагуа. Те саме стосується і картель де лос Солес. Багато експертів сумніваються, чи існує він взагалі у вигляді централізованого картелю, як це стверджує Вашингтон, описуючи його скоріше як розрізнену мережу корумпованих чиновників і опортуністських контрабандистів, а не як цілісну злочинну організацію. Невідповідності стають ще більш очевидними, коли ми дивимося на самі дані про контрабанду. Трамп стверджує, що знищені судна були завантажені фентанілом і кокаїном, але за даними управління США з боротьби з наркотиками, фентаніл, який заполонив вулиці Америки, майже повністю виробляється в Мексиці. Кокаїн дійсно проходить транзитом через Венесуелу, але ця країна не є його основним виробником. Домінуючим джерелом залишається Колумбія. І Венесуела навіть не є основним коридором для поставок до Сполучених Штатів. За даними DEA, приблизно 74% кокаїну, що надходить до США, транспортується тихоокеанським маршрутом з Колумбії та Еквадору. Адміністрація Трампа знає про ці нюанси, просто вона не вважає їх важливими. Мета полягає не в тому, щоб вести війну з наркотиками, а в тому, щоб усунути Мадуро.
Нинішня ескалація не повинна бути несподіванкою. Вона випливає з глибоко вкоріненої традиції в зовнішній політиці США, переконання, що Вашингтон має особливі прерогативи в західній півкулі. Основою такого мислення є доктрина Монро 1823 року, яка спочатку була спрямована на запобігання втручанню європейських колоніальних держав у справи Латинської Америки. Згодом вона перетворилася на виправдання регіональної гегемонії США, що найяскравіше проявилася в дипломатії великого батога президента Теодора Рузвельта, яка санкціювала застосування сили для захисту американських інтересів і перетворила Карибський басейн на те, що багато хто вважав внутрішнім озером Америки. Другий термін Трампа характеризується відродженням і посиленням цього світогляду, який аналітики у Вашингтоні назвали доктриною Донро – поєднання імен Дональда і Монро. Доктрина поєднує традиційну гегемонію в півкулі з гостро ідеологічною антисоціалістичною програмою, спрямованою проти так званої трійки тиранії – Венесуели, Куби та Нікарагуа. До цього додається новий імператив великої держави – витіснити Китай, Росію та Іран з того, що адміністрація описує як задній двір Америки. У цій оновленій версії доктрина Монро-Донро більше не стосується лише стримування зовнішніх сил. Вона розглядає Латинську Америку як продовження американської батьківщини, простір, де Вашингтон може діяти одноосібно, щоб усунути акторів, яких він вважає ворожими. Важливо також пам'ятати, що для Трампа Венесуела – це більше, ніж доктринальне питання, це особисте. Він уже намагався усунути Мадуро у 2019 році. Тоді Вашингтон визнав лідера опозиції Хуана Гуайдо законним тимчасовим президентом Венесуели і ввів широкі санкції, спрямовані на позбавлення Мадуро доходів від нафти. Метою було спровокувати народне повстання або військовий переворот, який би повалив режим. План провалився. Військова еліта Венесуели залишилася в основному лояльною до Мадуро, і вся операція закінчилася дипломатичним конфузом для Вашингтона. Повернувшись до Білого дому на другий термін, Трамп, здається, вирішив завершити те, що почав, за допомогою набагато радикальніших засобів. Протягом кількох місяців США тихо накопичували військову силу біля кордонів Венесуели. Масштаби цього не мають аналогів за останні десятиліття: приблизно 10 тисяч військовослужбовців, 8 військових кораблів, ескадрильї винищувачів F-35, безпілотники MQ-9 «Ріпер» та стратегічні бомбардувальники Б-52 і Б-1. Прибуття авіаносної ударної групи USS Gerald Ford завершило картину.
Водночас адміністрація розпочала психологічну кампанію, побудовану на навмисній двозначності. Трамп різко змінює свою позицію. Одного дня він погрожує ударами по суші і заявляє, що дні Мадуро злічені, а наступного дня публічно заперечує, що розглядає можливість вторгнення. Ця стратегія, здається, має дві мети – посіяти параною в оточенні Мадуро, переконавши його, що конфронтація неминуча, і дати сигнал розчарованим елементам режиму, що настав час перейти на бік противника. Саме в цьому світлі слід розуміти публічну заяву Трампа про те, що він уповноважив ЦРУ проводити таємні операції у Венесуелі. Президенти майже ніколи не визначають такі директиви відкрито. Цього разу Трамп хотів, щоб ворог це чув. Мета полягає в тому, щоб викликати паніку всередині палацу Мірафлорес і спровокувати внутрішнє полювання на відьом, яке могло б знерухомити режим Мадуро зсередини. Ця різка ескалація не була єдиним варіантом, який розглядався. Те, що вона стала політикою, є результатом внутрішньої боротьби за владу в адміністрації Трампа, в якій в кінцевому підсумку перемогли яструби з Флориди. Головним архітектором нинішньої стратегії є Марко Рубіо. Займаючи посади державного секретаря і радника національної безпеки, Рубіо отримав майже повний контроль над зовнішньою політикою США. Як син кубинських іммігрантів, він давно вважає падіння лівих режимів у Гавані, Каракасі та Манагуа своєю особистою місією. Його підтримують інші республіканці з Флориди, і це не випадково. Флорида є домом для великих і політично активних спільнот емігрантів з усієї Латинської Америки, особливо з Куби та Венесуели. Цей впливовий блок має глибокі антикомуністичні та антиавторитарні настрої, а антимадурівські настрої серед республіканців Флориди є особливо сильними. Ця динаміка відсунула на другий план альтернативний дипломатичний шлях, очолюваний Річардом Гренелом. Будучи прихильником транзакційних угод, Гренел вів переговори з Мадуро про можливу домовленість. В обмін на уникнення втручання США венесуельський лідер надав би американським компаніям преференційний доступ до нафтових запасів країни та зобов'язався б зменшити присутність Китаю, Росії та Ірану. Трамп публічно хвалився цією пропозицією, кажучи, він, Мадуро, запропонував все. Знаєте чому? Тому що він не хоче зв'язуватися зі Сполученими Штатами. Однак на початку жовтня 2025 року Трамп наказав Гренелу припинити всі переговори з Каракасом. Рубіо і яструби з Флориди взяли гору. Точні причини, як це часто буває у випадку з Трампом, залишаються неясними.
Можливо, президент вирішив, що телевізійні кадри підірваних човнів з наркотиками та жорсткі заяви на адресу соціалістичного диктатора в Каракасі підвищать його авторитет Україні, після чого він завжди зможе повернутися за стіл переговорів. Але не менш ймовірно, що Трамп посилив свою позицію, бо справді має намір застосувати військову силу і раз і назавжди усунути Мадуро. Наразі неможливо сказати, який шлях Трамп обере в кінцевому підсумку. Однак стає дедалі очевиднішим, що прагнення до конфронтації з Венесуелою викликає зростаюче занепокоєння в американських військових колах. У середині жовтня адмірал Алвін Холсі, командувач Південного командування США, відповідальний за всі військові операції в Латинській Америці, раптово оголосив про свою відставку. Пробувши на посаді менше року. Американські ЗМІ повідомляють, що Холсі висловлював занепокоєння щодо законності та ризиків нової місії. Він також був незадоволений тим, що його виключили з процесу прийняття рішень щодо ударів по суднах наркоторговців, відповідальність за які була передана командуванню спеціальних операцій США. Мадуро готується до найгіршого. Збройні сили перебувають у стані максимальної бойової готовності, мобілізовано боліваріанську міліцію, а Каракас звернувся до Китаю, Росії та Ірану за військовою допомогою. Хоча Збройні сили Венесуели не зможуть зупинити повномасштабне вторгнення США, вони все ж мають достатній ударний потенціал, щоб становити реальну загрозу для американських військ на початкових етапах будь-якого конфлікту. Найголовнішим серед них є повітряний флот Венесуели, що складається з 21 винищувача Су-30 МК-2В, здатних нести російські надзвукові протикорабельні ракети Х-31. ВМС США також повинні боротися з протикорабельними ракетами СМ-90, поставленими Іраном, з дальністю дії приблизно 90 кілометрів. Варто зазначити, що, незважаючи на посилення тиску з боку США, режим Мадуро не виявляє жодних ознак розпаду. Як стверджує політолог Хав'єр Коралес, стійкість системи має мало спільного з легітимністю в очах громадськості, а пов'язана з тим, що він називає злиттям функцій. Еліта Венесуели, вищі військові чини, судді, політики отримала доступ до прибуткових економічних підприємств, як легальних, такі як державні контракти, так і нелегальних. Вони фактично стали акціонерами режиму, отримуючи прибутки від наркоторгівлі, незаконного видобутку золота та контрабанди палива. Для них перехід до проамериканського опозиційного уряду не тільки загрожував би їхньому добробуту, а й майже напевно означав би екстрадицію та судове переслідування в США, де багато з них, включно з Мадуро, вже мають федеральні звинувачення.
І тож, коли авіаносець USS Gerald Ford розташувався на підступах до так званого американського заднього двору Карибського регіону, аналітики у Вашингтоні ставлять те саме питання – чим усе це закінчиться? Яструби в адміністрації Трампа явно сподіваються на повторення операції Just Cause – блискавичного вторгнення в Панаму в 1989 році, яке повалило Мануеля Нор'єгу, іншого диктатора, звинуваченого у наркоторгівлі. Але ця аналогія є і помилковою, і небезпечною. Венесуела – це не Панама. Вона в 20 разів більша, з удесятеро більшою кількістю населення і, що найважливіше, без американських військових баз на своїй території. Навіть 10 тисяч американських військових, які зараз дислокуються в Карибському басейні, занадто мало, щоб розглядати операцію в стилі Just Cause. Аналітики CSIS оцінюють, що для такого вторгнення знадобиться від 50 до 200 тисяч американських військових. Тож які є ймовірні сценарії фіналу? Що насправді може зробити президент Трамп? Перший варіант, і той, якого зараз, здається, найбільше хоче Трамп, це психологічна перемога. Зіткнувшись із переважною військовою силою США, найближче оточення Мадуро розколюється, або ж державний переворот замінює його урядом, більш готовим до співпраці з Вашингтоном. Як зазначалося раніше, такий результат є малоймовірним, просто немає жодних доказів розколу в структурі влади Мадуро. Другий варіант – це низка обмежених ударів по наземних цілях. Пентагон уже підготував списки цілей. Однак ризик очевидний. Замість того, щоб зламати режим, такі удари можуть його згуртувати, дозволивши Мадуро консолідувати владу під прапором захисту національного суверенітету. Третій сценарій і найризикованіший – це рейд спеціальних сил. Аналітики припускають, що Дельта Форс або Navy SEAL можуть провести операцію захоплення або вбивства Мадуро. Така операція буде надзвичайно небезпечною. Невдача захоплення американських командос і їх демонстрація по венесуельському телебаченню стане політичною катастрофою для Трампа, приниженням масштабу, порівняним із затокою свиней у 1961 році. Однак найбільший ризик цієї авантюри може полягати не в провалі, а, як не парадоксально, в успіху. Джерела у Вашингтоні визнають, що адміністрація витратила набагато більше часу на планування потенційних ударів, ніж на передбачення дня після Мадуро. Деякі експерти попереджають, що якщо Мадуро буде усунуто силою і державний апарат розвалиться, Венесуела може зануритися в хаос, подібний до того, що панує в Лівії. Місцеві воєначальники, злочинні синдикати та колумбійські парамілітарні угруповання, які вже діють у країні, можуть заповнити порожнечу.
На даний момент наймовірнішим варіантом видається другий сценарій – обмежені удари США по військових цілях у Венесуелі. Але з огляду на особисту помсту Трампа Мадуро, посилену темпераментом самого президента, події можуть швидко загостритися, і всі варіанти залишаються на столі. Передбачити наступний крок Трампа особливо складно, оскільки навіть він сам може його не знати. Його політика щодо Венесуели суперечлива. У липні 2025 року, саме в той момент, коли Пентагон завершував розгортання своїх сил у Карибському басейні, адміністрація тихо поновила ліцензію «Шеврон», дозволивши американському нафтовому гіганту не тільки продовжити, а й розширити свою діяльність у Венесуелі. Отже, з одного боку президент погрожує бомбардувати країну, а з іншого дозволяє найбільшій енергетичній компанії Америки інвестувати там мільярди, піддаючи її активи та персонал безпосередній небезпеці. Це яскрава ілюстрація внутрішньої суперечливості політики Білого дому. Трамп одночасно реалізує дві взаємовиключні стратегії. Перша з двох конкуруючих політик Трампа – це ідеологічна кампанія за зміну режиму, яку веде фракція Флориди під керівництвом Марко Рубіо. Це спроба силоміць викорінити ліворадикальні автократії із західної півкулі, продовжуючи найгірші традиції доктрини Монро. Друга – це відвертий транзакційний реалізм, зосереджений на забезпеченні природних ресурсів і блокуванні експансії Китаю. Пекін із задоволенням перехопить контракти «Шеврон», якщо компанія вийде з ринку. Для Трампа «Шеврон» є одночасно заручником у його протистоянні з Мадуро і страховим полісом на майбутнє. Це засувка на дверях на випадок падіння режиму і запобіжний захід на випадок, якщо Мадуро виживе, що дозволить Трампу в будь-який момент відмовитися від хрестового походу і повернутися до переговорів, які він сам раніше гальмував. Проте ми повинні визнати, що нафта може бути в основному відволікаючим маневром, про що Лукас Кіба писав у своєму дописі в X. Так, Венесуела має найбільші в світі запаси нафти, але 80-90% з них – це надважка нафта з поясу Оріноко, густа, важка для видобутку і залежна від імпортних розчинників та стабільної електромережі, чого розбитій країні бракує. Саме тому видобуток впав із 4 мільйонів барелів на день у 70-х роках до менше ніж 400 тисяч у 2020-му, відновившися лише завдяки іранському конденсату та поверненню «Шеврон». І хоча нафтопереробні заводи на узбережжі Мексиканської затоки цінують важкі сорти нафти, глобальний дефіцит такої нафти не змінює основного факту – швидке відновлення видобутку у Венесуелі є нереальним.
За даними Інституту Бейкера, для повернення до 3 мільйонів барелів на день знадобиться десятиліття і мільярди доларів щорічних інвестицій. Якщо нафта має значення в цій історії, то лише для того, щоб не дати Китаю претендувати на неї за замовчуванням, а не тому, що Вашингтон очікує швидкого збагачення від венесуельських родовищ. Коли авіаносець Джеральд Форд пливе до Карибського басейну, ніхто ні в Каракасі, ні у Вашингтоні і, можливо, навіть у Білому домі не знає справжньої мети цієї грізної армади. Чи це прелюдія до вторгнення, інструмент для спровокування перевороту або просто найдорожчий блеф в історії американської дипломатії канонерок? Дякуємо, що були з нами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про масштабне нарощування американських сил у Карибському морі та ймовірність операції проти Венесуели. Не забувайте про лайк та підписку, це дуже допомагає нашому каналу. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.